З того часу, як навколо нас з'явилося стільки гаджетів, зір дітей постійно страждає. З'являється почервоніння, біль і інші симптоми. Все це може бути ознаками серйозних захворювань. Мене звати Оля Добреля, це програма «Про здоров'я», і сьогодні ми дізнаємось, як вберегти дитячий зір на довгі роки. Сьогодні у випуску ми почуємо, при яких перших симптомах потрібно швидко звертатись до офтальмолога, за якими ознаками у поведінці дитини можна визначити, що вона погано бачить, та що робити, аби вберегти її від погіршення зору. Про все це нам сьогодні розповість головний лікар мережі «Люксоптика» Лариса Харченко. Вітаю вас, пані Лариса.
Вітаю, добрий вечір.
Давайте ж почнемо з того, при яких симптомах 100% потрібно йти до офтальмолога.
Велике дякую за таке запитання. Воно начебто і просте, і складне водночас. Тому що при яких симптомах, якщо ви помітили, що щось у вас із зором щось не те, якщо болить око, але або вам здається, що щось потрапило, то ви обов'язково йдете одразу до лікаря-офтальмолога. Не треба чекати, поки вже все стане погано. От щось вас турбує, я вас дуже прошу, будь ласка, одразу запишіться на прийом і прийдіть. Якщо навіть там в поліклініці черга, і я зараз розумію, що важко потрапити, слава Богу, в місті є люксоптика, у нас працюють кваліфіковані спеціалісти, ви можете звернутися до них зі своїми скаргами, а далі, якщо вони щось вже виявлять, то вони вас скерують, що робити з цим. Але що симптоми, які самі характерні? Це різка втрата зору. От вам здається, да, що ви от різко просто стали погано бачити. Або у вас, знаєте, такі блискавки перед очами. Або буває такий симптом при високому внутрішньоочному тиску, коли ви дивитеся на ліхтар або будь-яке джерело світла, і ви бачите навколо райдугу. Це дуже такий загрозливий симптом, і це треба звертатися, бо це може бути предвісником високого тиску внутрішньоочного. Навіть коли у вас піднімається тиск артеріальний, ви також можете гірше бачити. Але це минається, це таке, знаєте, короткострокове. Якщо ці скарги не проходять протягом доби або вони збільшуються, то обов'язково одразу приходьте до лікаря і розказуйте про всі свої скарги. І тоді нам буде легше вам допомогти, бо ви ще будете, знаєте, не задавлені і легше розібратися, і легше призначити вам якусь допомогу, лікування або там корекцію підібрати. Тобто тоді нам краще впоратися з цими вашими проблемами.
А як взагалі проходить стандартний прийом у офтальмолога?
Стандартний прийом офтальмолога проходить, перш за все, це залежить від ваших скарг, на що ви в першу чергу скаржитесь. Да? Але стандартно це ми збираємо, звичайно, скарги. Ми повинні зрозуміти, що вас привело і що вас турбує. По-друге, ми одразу обов'язково завжди маємо перевірити гостроту зору на далину, на далекій відстані, зблизька. Потім ми маємо з'ясувати, якщо ви погано бачите, зробити корекцію, тобто підібрати вам корекцію, з якою ви будете гарно бачити, або не будете гарно бачити. Тоді ми вже маємо з'ясувати, чому ваше око в такому стані, що ми не можемо підібрати вам 100% або повну корекцію. Далі ми можемо оглядати вас на щілинні лампи, тобто в біомікроскоп, дивитися ваші середовище, наскільки вони прозорі, дивитися сітківку, якщо є для цього, да, там обладнання і є для цього показання, або направляти вас в спеціалізовані офтальмологічні клініки для більш детального, глибокого обстеження, але все залежить від ваших скарг і тих перших результатів, які ми отримуємо на цьому першому прийомі. Тому не треба хвилюватися, не треба боятися. Ми не одразу всіх капаємо, ми не хватаємо. Ми просто хочемо зрозуміти, в якому стані зараз знаходиться ваше око і що з ним відбувається.
А наскільки часто потрібно звертатися до лікаря, аби хоча б просто в вигляді профілактики себе перевірити?
Давайте з вами от домовимося, що це відбувається у кожної людини, яка себе поважає і слідкує за своїм здоров'ям. Вона має, навіть якщо їй здається, що в неї із зором все гаразд. Кожний рік ми маємо з вами проходити профілактичний огляд у всіх спеціалістів. Але офтальмолог в першу чергу, тому що, вибачте, зір – це наша соціальна адаптація, і це наше життя соціальне. Бо коли людина, на жаль, втрачає зір, то це дуже важкі проблеми, як для самої людини, так і для її родичів, оточуючих. Ну, тобто це трагедія, і тому за цим треба дуже, дуже пильнувати і до цього дуже дбайливо ставитися. Якщо вам здається, що у вас все гаразд, і минулого року у вас також було все гаразд, ви були у лікаря-офтальмолога, і він сказав, що у вас все гаразд, кожного року все одно ви приходите на профілактичний огляд. Якщо у вас вже є вади зору, або у вас щось, якісь негаразди, то якщо ви компенсовані, тобто у вас там, наприклад, є окуляри, або у вас із зором не все гаразд, і ви знаєте, або якесь захворювання, або глаукома, ви знаєте, що вам треба міряти тиск, то так, як це призначає лікар, В такому режимі. Якщо лікар не призначив вам інакше, то раз на півроку. Якщо у вас щось трапилося, ви там приймаєте якісь ліки, лікування, або носите корекцію, але раптом щось трапилося, і ви помітили, що ви стали гірше бачити, або райдужні круги, да, стали більше, або щось вас турбує, то ви не чекаєте півроку, йдете терміново. По скаргам. Скарги, півроку, рік. Це золоте правило.
Угу. Поговоримо ж тоді ще про лікарів. От є таке цікаве питання з мережі, чи є різниця між окулістом та офтальмологом?
Немає різниці, це просто різна термінологія з латині і з грецької.
Угу. А як же ж зрозуміти, що ви потрапили до хорошого офтальмолога?
Ви знаєте, не буває хороших і гарних лікарів. Лікар – це покликання. Просто буває лікар ваш і лікар не ваш. Всі лікарі, які працюють, вони всі гарні. Але буває, у вас просто не склався міжособистий контакт, і вам здається, що лікар поганий. Але він не поганий, він просто до вас не достукався, або щось вам не так сказав, або ви не так сприйняли. Тому гарний лікар той, який ваш, яких у вас складається міжособистий контакт, якого ви розумієте, і він розуміє вас, якому ви довіряєте. І знаєте, от ходіть до одного лікаря, оберіть собі одного лікаря, знайдіть його, і він буде про вас знати все. Це, як знаєте, як сповідання душі. Ви ж не ходите до різних людей сповідатися, ви ж ходите до одного священника, отак і до лікаря. Ви обираєте, знаходите свого і ходите до нього.
Угу. Чудово, давайте ж тоді ще поговоримо про міфи, які існують щодо зору. От, наприклад, чи працює те, аби їсти багато моркви і чорниці, і це, можливо, допоможе покращити зір?
Дякую за запитання. Воно таке, знаєте, трохи з підвохом. Чому? Тому що дійсно в цих продуктах є дуже корисні вітаміни і мікроелементи для зору. Так. Але стільки, скільки треба, ви не з'їсте. Бо якщо ви з'їсте стільки моркви, скільки вам треба, то просто стануть жовті долоні. І це також треба робити підконтрольно. Для того, щоб зрозуміти, що вам їсти і в якій кількості. Ну і чорниці ви просто не з'їсте тонни чорниці, бо сезон дуже обмежений. По-перше, треба здати аналізи. Ну, хоча б аналіз крові на вітаміни і просто зрозуміти, якщо у вас з вітамінами все гаразд, то вам не треба буде їх їсти в такій кількості. Ви будете їсти, і крім того, що долоні стали жовті, нічого не буде. Ви скажете, що морква не допомагає. А тим, у кого дефіцит, вони з'їли моркву, і вона їм допомагає. Але там є ще особливості. Якщо ви їсте, ну, наприклад, моркву, там, де є бета-каротин, Похідна вітаміну В2, його треба їсти тільки з жирами. Або це має бути сметана, або це має бути рослинна олія трішки. А взагалі-то ми звикли, що тільки морквяний сік. Хочу вам сказати, що в гарбузовому соці і в гарбузі бета-каротину нічуть не менше і дуже-дуже багато корисних речовин. Але ми чомусь тільки на моркві. От, наприклад, я вдома роблю, там, я роблю пополам, навпіл, я роблю навпіл морквяний і гарбузовий сік. І додаю туди чайну ложку гарбузового масла. І тоді воно засвоюється. Але це треба робити не постійно, це треба місяць п'ємо, 2 місяці перерва, місяць п'ємо, поки є сезон гарбузів і моркви свіжий. Якщо ми це вже на провісні, коли вже вітамінів там мало, ну також ефект буде, але не дуже великий. Тому якщо ви вважаєте, що ви тільки їсте багато вітамінів, але 24/7 сидите в гаджетах, в телефонах, зорове перенавантаження, якщо ви працюєте при поганому освітленні і мало спите, то одна морква, чорниця, гарбуз вам не допоможуть. Тобто зверніть, будь ласка, на це увагу. Гарний зір – це не тільки про вітаміни і мікроелементи, це взагалі про життя. І про те, як ви до себе ставитеся і як ви до себе відноситеся.
Тобто от навіть читання у тьмяному приміщенні, про яке теж от кажуть, що дуже псує зір, це дійсно так.
Так, це дійсно так, це дійсно правда. І коли ми раніше, знаєте, я зараз посміхаюсь, коли приходять на прийом і кажуть, забороніть моїй дитині сидіти за комп'ютером. Або забороніть моїй дитині гратися в гаджет, або забороніть моїй дитині гратися в телефоні. Знаєте, я завжди кажу, вибачте, любі батьки, але цю війну ми з вами вже програли. Це прогрес, ну вже все трапилося. Але я хочу вас запитати, якщо ви знаєте, що це так шкідливо, чому у вашої дитини в 3 роки вона постійно сидить в телефоні? Хто їй дав цей телефон? Або хто дав цей планшет? Або хто так рано купив їй комп'ютер і посадив її за лаптоп за мультики? Да? Тобто, вибачте, але ж відповідальність на вас. Чому ми з дітей саджаємо в гаджети, в монітори? Тому що в нас не вистачає на них часу і уваги. Якщо б ви прийшли додому і не самі вткнулися в гаджет, да? А поспілкувалися з дитиною, посадили її навпроти себе, запитали: сонечко моє, розкажи, як пройшов твій день, що ти відчувала, що тебе турбує, з чим тобі допомогти, а давай підемо з тобою погуляємо, а давай підемо з тобою почитаємо, а давай з тобою чимось позаймаємось. Як ви гадаєте, сиділа б ваша дитина в гаджеті, в телефоні? Не сиділа б, і забороняти її не треба. Тому, знаєте, тут не треба скидувати відповідальність На лікарів і тільки звинувачувати дітей. Ну, якось поставтеся критично до себе. А скільки ви вкладаєте часу свого, ну, такого свого вечора в свою дитину? Коли ви з нею останній раз ходили і просто розмовляли, гуляли, спілкувалися, навіть з нею разом сиділи, дивилися мультфільм, його можна подивитися, його обговорити, обсудити, запитати, а чому так, а чому не так, а чому ти, дитина, навчилася? Тобто, коли ви приділяєте увагу дітям, вони тоді не занурюються у віртуальну реальність, бо їм цього не треба.
А чи є взагалі можливість вберегти дитину уже навіть коли зір зіпсувався, впав трішки? І чи, можливо, є якісь певні показники в хвилинах, скільки на день максимум можна дивитися таке?
Ой, <laughs> дякую велике. Ну, звісно, що вони є. Але давайте ще раз кажу, ну все вже трапилося. Якщо ми будемо виміряти секундомером із годинником ці хвилини, вибачте, я завжди кажу, батьки, у вас буде психоз, а у дитини невроз. І у вас ще додасться один зайвий спеціаліст, невролог. Будете лікуватися і ви, і ваша дитина. Відпустіть. Але сьогодні, сьогодення, при тому, що зараз то ковід, да, то війна в країні, ми зараз всі працюємо, вчимося дистанційно. Скажіть, будь ласка, що ми можемо заборонити? Розвиток, навчання, прогрес. Ми всі хочемо, щоб дитина була успішна, правда? Щоб вона була розумна, успішна. А без сучасних сьогодні технологій це зробити неможливо. Тому, ну так, це вже трапилося. Але про що треба дбати? Треба дбати про те, перше, щоб дитина була в приміщенні, яке гарне освітлене, щоб вона не читала, коли в приміщенні погане освітлення. Щоб у дитини завжди горіло, якщо є така, звичайно, можливість, щоб у дитини горіло загальне освітлення. Однієї настільної лампи мало. Щоб дитина була на правильній відстані від гаджетів. Якщо це комп'ютер, лептоп, витягнута рука, якщо це гаджети, то у всіх у нас є оця відстань. Ось довжина передпліччя, да? І ми маємо всі, в залежності від свого зросту, вона у всіх різна. І тому кожна людина має свою персональну відстань для читання. Ну, в середньому це приблизно у дорослої людини 40 сантиметрів. Тобто, якщо дитина, їй треба позайматися або попрацювати з гаджетом, з телефоном, вона має зробити отак. Якщо старше покоління, ви пам'ятаєте, коли ми приходили в школу, наша вчителька завжди казала, діти сіли за парту, зробили отак, а тепер нахилили голову, і на цій відстані ми з вами пишемо і читаємо. Це було колись. Тому це не просто так взялось.
Ця безпечна індивідуальна відстань, на якій мають діти читати або працювати за гаджетом. Знаєте, коли діти приходять, я кажу, так, сонечко, зробили отак, отак, і от сюди ти кладеш свій гаджет, свій телефон. І на такій відстані ти за ним працюєш. Погано, коли дитина, дуже маленький шрифт, отак працює, оце погано. Бо око має працювати, ось фізіологічна відстань закладена небесами. Да? Отак нас створили. Оце наша відстань, так ми маємо працювати. А отак погано. І це дійсно відстань. Не сам комп'ютер, не сам гаджет сам по собі, а відстань, тобто неправильні умови використання. Оце шкодить здоров'ю очей. Потім, тобто це перше освітлення, друге це відстань, на якій дитина або будь-яка людина працює за електронними пристроями, гаджетами. Третє – це шрифт. Якщо навіть так, але дуже-дуже дрібний шрифт, зорова система дуже навантажується. Шрифт має бути такий, щоб ви глянули і вам комфортно одразу ви його сприймали. Щоб вам не треба було мружитися і не хотілося приблизити отак, дуже близько. І це три. І четверте – це час, скільки ви часу проводите за ним. За нормами вважається, що це має бути 2 години, потім 20 хвилин відпочити, і потім знову можна, да, там 2 години. Але, ну, маленькі діти, ми кажемо, що взагалом, я завжди кажу, сонечко, не переживай, я дозволяю тобі користуватися телефоном, що там в тебе є, дозволяю, але давай так, домовляємося. Якщо це дитина дошкільного віку, я кажу, 2 години на день, сумарно, загалом. Будь ласка, можна, але 2 години, відстань отака, гарне освітлення. Домовились? Домовились. Все, ми не можемо дітям це заборонити. Це сьогодення, це життя. І п'яте, про що б хотіли наголосити, це контент. Да? Тобто це зміст, куди дивляться ваші діти. Дуже закликаю батьків. Сьогодні, на жаль, ми маємо такі проблеми, що це проблема не тільки з зором, а й з психікою дітей. Тобто, будь ласка, відслідковуйте ті месенджери і ті спільноти, в яких є ваші діти. Тобто, що їх турбує, бо часто батьки, різні випадки такі не дуже приємні трапляються, бо батьки навіть не знають, що дитина потрапила до якоїсь такої спільноти і чому вона стала агресивна, і чому вона стала, да, так себе дивно поводитися. Тому, будь ласка, контролюйте, ну, з добрими намірами. І так, щоб дитина сама вам розповіла, але якщо у вас будуть гарні близькі відносини з дитиною, то вона вам розкаже про свій біль. Чому діти йдуть в ці спільноти? Тому що вони не знаходять просто Психологічного відгуку і психологічної підтримки вдома. Якщо це буде вдома, то з дитиною буде все гаразд. Тому слідкуйте за цим. Ще раз повторюю: освітлення, відстань, розмір, години, час, кількість і контент. 5 китів, на яких стоїть гарний зір вашої дитини. Звісно, що дитина, вибачте, що дитина, вона має приходити, ви маєте приводити кожний рік, навіть якщо все гаразд. Якщо ви помітили, до речі, у дітей є такі дуже специфічні симптоми, коли в них погіршується зір. Я хочу вам наголосити і сказати, що діти на зір ніколи не жаліються. А знаєте чому? Дорослі жаліються, діти ні. Тому що у дітей зір псується поступово, а дитяча психіка дуже адаптивна. І вони до цього адаптуються. І їх мозок просто не знає, як це має бути гарно бачити. Тобто в них немає еталонної картинки такої, да, як це має бути. І тому вони взагалі не жаліються на зір. От я не бачила за стільки років, вже майже 30 років досвіду, я не бачила дитини, яка б жалілася, що в мене я погано бачу. Ну нема таких дітей, вони просто не знають, як це. А ми гадаємо, що вони апріорі мають бачити так же гарно, як і ми. Не факт. Випадків було дуже багато таких, коли батьки дивувалися, що ти погано бачиш, а дитина не знає, що таке гарно бачити. Тому дитину кожного року треба водити до офтальмолога. Якщо все гаразд. Якщо у дитини вже є вади зору, то не рідше, ніж раз на півроку. Або якщо дитина спостерігається там вже з вадами зору, ваш лікар-офтальмолог сам скаже, в якому режимі має приходити. Які характерні ознаки, на що треба звернути увагу, що у дитини псується зір? Перше, це дитина стала гірше навчатися. Коли дитина не встигає переписувати з дошки, і вона домашнє завдання робить гарно, а контрольне пише погано. Часто це тому, що вона просто не встигає прочитати завдання, коли їх раніше писали на дошці. Да? Це коли дитина раптово відпускає таку чолку, да, і вона, знаєте, це психологічна такий стан дитини, коли я погано бачу, то я як за ширмою ховаюсь від цього світу. Коли діти не хочуть підстригати чолку, сос, дуже прошу вас, зверніться до офтальмолога.
Цікаво.
Бо явно вони погано бачать. І вони так просто, ну бачу погано і бачу. У мене є причина, в мене є волосся, яке мені заважає дивитися. Третя причина, коли дитина, перше, не любить читати багато, бо є така вада зору, гіперметропія, і діти дійсно не можуть довго читати, зосереджуватись. Діти неуважні, і діти, знаєте, пишуть, ну, вибачте, як кажуть, як курка лапою. Да? І не то, що дитина погано пише, ні. Не то, що вона пише некрасиво. Зверніть увагу, чи рівно йде строчка.
Може бути так, так, або букви налазять одна на одну. От для нас, як для спеціалістів, це вже є симптом і сигнал, що у дитини щось не так із зором. Або якщо дитина не може, коли читає текст, вона робить помилки і постійно помиляється, і їй постійно треба тільки пальчиком отак водити, і тоді вона може читати. Це буває вади з бінокулярним там зором, коли в них просто літери одна на одну наскакують, і вони дійсно не можуть гарно читати. Або переписують з помилками. Там 2, 8, 3, да, там 3, 3, 8. Вони роблять якісь такі помилки, кажуть, ти неуважний. Ні. Просто дитина погано бачить. І тому вона неуважно переписує завдання. Ну, такі характерні, тобто, а жалітися дитина не буде, треба про це пам'ятати.
Що ж, дякую, пані Ларисо, за такі чудові поради. Я сподіваюся, що батьки звернуть на це увагу, адже дійсно, як ви вже і сказали, діти просто можуть не знати, що вони погано бачать. А я ж нагадаю, що сьогодні все про хороший дитячий зір нам розповідала головний лікар мережі «Люксоптика» Лариса Харченко. Берегти зір складніше, ніж його втратити. Проте всі ми хочемо насолоджуватись барвами життя якнайдовше. Тож варто щоденно піклуватись про свої очі та регулярно перевіряти зір у спеціалістів. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Оля Добреля. Будьте здорові!